Все тримається на людях. Українські військові отримують їжу та допомогу від рідних і просто небайдужих українців, захист, устаткування від спонсорів та моральну підтримку із дитячими листами зі всієї України. Кажуть, за все це готові битися. Чекають лише на конкретні відповіді від влади. Як живе 53-я механізована бригада? Далі.
Харчі і вода, тепловізори, бронежилети і надійні каски – абсолютно все, крім зброї, отримують українські вояки від небайдужих громадян. 53-я механізована бригада дислокується на межі Донеччини вже другий місяць. В основному мобілізовані з Волині. Частина з них вже у Донецьку. Ці чоловіки теж готові вирушити на боротьбу із терористами.
Ну, є трошки страх. Додому хочеться повернутися. До батьків, до жінок, до дітей. Отак. А так, ну де ж, за Україну треба воювати. Будемо йти до кінця.
Та поки не почали воювати, живуть винятково за підтримки небайдужих українців.
Матраси у нас є, одіяла є, подушки також є. Також всіх є от спальники. Все на людях, можна сказати, все забезпечення, так само харчування. То ми получаємо там сало, соленья, варення. У нас є оцей дух Волині.
На кухні готують вечерю. Буде картопля із салом та домашня консервація. На десерт – варення, приготовлене волинськими жінками.
Передали з Волині, передали, звідки ще ж, поки всього хватає.
Доброчинці допомагають не лише з провізією. Вже не вперше приїздять до захисників вітчизни з бронежилетами, тепловізорами, приладами нічного бачення, дизельними генераторами.
Ми вчора їх самі от стріляли, перевірили. Все має бути.
Народні депутати з Дніпропетровщини з ініціативою «Врятуй життя солдату» приїжджають вже вчетверте. І щоразу дивуються мужності українських героїв.
Знаємо, що ще не вистачає бронежилетів, не вистачає приборів нічного бачення, тепловізорів, але вже ситуація в корні змінилася. І я хочу сказати, що коли ми вперше були на дислокації 51-ї бригади, і сьогодні ми бачимо зовсім інших людей. Це вже справжні бійці, це вже справжня армія, армія, яка захищає Україну.
Та на всіх належного захисту все одно не вистачає, тому бійці виходять із ситуації як можуть.
Без нього страшно, звісно, було. На посту стоять, везде патрулювати. Ну, то кому там привезли волонтери, помогли, то якось обмінювалися, хто не заступав, хто там в лагері залишався, то брали в них. Командири навіть свої віддавали нам на пости.
Ці мужні чоловіки готові дати відсіч ворогові, але їхні суворі обличчя розпливаються в посмішці, коли читають дитячі листи.
Захиснику України від Дмитра Білончука. Не забувайте головне українське гасло. Хто до нас з мечем прийде, від меча він і помре. Дякую, Дмитро.
Дитяча щирість декого з бійців доводить до сліз, але всім вселяє віру. Їм до снаги очистити українську землю від терористичної нечисті, аби наші діти більше ніколи не чули вибухів і стрілянини. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти, ICTV.